Оцей, якби, ну, плейкрафтівський клієнт, тому що в мене був офіційний, я дуже його любив, він такий, типу, класний, типу, чистий, такий нормальний, <laughs> правильний.
Така цяця. <laughs>
А потім мене схарило, то що я не можу писати українські літери. <laughs> А в мене найбільший прикол в тому, що під Unix, коли я граю, в мене там, типу, нормальна якась, ну, типу, локалізована система, я там нормально пишу з офіційного клієнта українськими літерами без жодних проблем.
А. Угу.
А коли на Вінді граю, то така от фігня відбувається. Ну, нормальної локалізації немає, і біда.
Угу. Ну то ж. Вони ж, певно, так і робили.
<laughs> А та, під Unix. <laughs> Ні, ну це Java, там, та коротше, то таке треба розбиратися, я не дуже хочу це вникати поки.
<laughs> Так, лишилось 14 плавиться і 2 ще маю. Вже є 2 нагрудника.
Два нагрудника, це хорошо.
Ще по штанах і все.
Так, я чую лаву. І, до речі, це вже офігенно низький рівень. Що мені подобається.
Офігенно низький? Я тебе звідси бачу.
Ну, у мене вже 20, 20 Y20 вже майже.
Йо-моє, то так близько.
Та то так видається, насправді. А ну зачекай, а зараз ти мене бачиш? Ну, тип, а, ну так, ти ж мене бачиш.
Ну. <laughs> А до речі, якщо щось, набрати краще відро з водою на лаву, чи будеш брати лаву?
Шість наді мною, я думав, що ти десь там. Та краще відро з водою.
А, ну тоді я йду наберу. До речі, чи там вже день?
Ну, нам поки що нема сенсу виходити на двір, що на дворі робити нам.
А ти їсти маєш?
Маю ще два м'яса, і в мене повністю повний цей.
А. Як pad0n тоді сходи тут робив, щоб. <laughs>
Так. Так, я щось не бачу жодної печери, я вже. Який це рівень? 20-й в мене рівно.
То непогано.
Так, тут ще вугілля, але я не бачу, не думаю, що нам ще треба вугілля буде зараз.
Так, одні штани. Ні, я вже думаю, краще вже робити кірку.
З чого? Заліза?
Ну, ти ж знайдеш щось вже цікаве.
Може бути. Може знайду, а може ні. Так, Rifle теж нарубався десь.
О, rifle.
Ах, хлопці, хлопці.
Певно, нас шукай.
Ні, я не думаю, що так швидко. Ну, от реально десь за годину гри вже починає надоїдати, і ти вже починаєш такі всякі ідеї.
Да, вбивати, так дивишся ні собі, ні людям.
Але тут теж, типу, ну, без броніка йти так за.
<laughs>
Ой, блін. Хоча б, ну, принаймні людина, яка йде вбивати, вона вже має залізний сет, це точно.
Ну. Ну я вже йду вбивати. Хоча.
<laughs> Ти вже маєш залізний сет. Так, у мене 14, я не бачу жодної шахти, і це не напрягає мене.
<laughs> Та акуратніше, бо так зараз зненацька так.
Ні, ну.
Така ущелина, йоп. <laughs>
Мені... О, ущелина, я б хотів, що ущелина це прикольно.
Я би не хотів там лави дофіга і.
Ну так що, заливаєш лаву водою і потім вдихаєш.
Водою. В тебе є вода? А, до речі, там вже ранок.
Ну, поки що нема. <laughs>
Йо-моє, склет!
Закрий краще вхід і почекай, поки він впре.
Фу.
Та він під деревом стоїть, зараза.
А, тоді не виходь, забий болт на нього.
Хай йому грець.
Не виходь. Та знайдемо в печері воду, це ж не проблема.
Йо-моє, я перелякався.
Давай спускайся сюди, будемо шахту шукати, бо я, типа, ну, я вже копаю просто прямо, тому що.
Ну дивись, ми можемо, у нас є таки одна вода, але.
Знайшов шахту.
Акуратно. Шахта — це серйозна штука.
Офігеть, і там, походу, дуже велике.
О, все, залізо переплавилось. Стоп, що? Пропало? Та ні. Ага. Чуєш, нам не вистачає одного заліза на ще одні штани. Це навіть смішно. Це кидалово, нас Майнкрафт кинув.
Ох, ніфіга собі тут система яка. А ну тихенько, я зараз послухаю, чи нікого тут немає.
Угу.
Нікого немає. Вроді нікого немає. Так, схрестимо пальці.
Тобі кірки що треба?
Кирки мені ні, поки що є. Прикинь, яку я класну печеру знайшов, йо-моє. Тільки тут немерено лави.
<laughs> Йо-моє.
<laughs> Просто немерено.
Ну то я беру цю воду, що з пшениці, я ж не буду зараз виходити.
Ні, та не бери її, хай росте.
Та ж у нас є м'ясо. Наші курки дуже багато.
Ні, не бери. Серйозно, не бери. Ми зараз знайдемо воду, це не проблема. Крім того, в нас ще є. Якби в мене ще куча каменю, які я добув. Реально тут можна алмази шукати. А заліза куча.
О, залізо добудь, якраз на одні штани ж треба. А ну, стоп, перед.
А, Мік перетворився на попіл.
О!
<laughs>
А хто казав, що мік відіграється? <laughs>
Я думаю, що це казав Мік. <laughs> І може ще хтось.
Та ні, ну, я на сервері з одним пацаном там спілкувався, він сказав, що мік бідний так.
Ні, ну. А. Ну давай напишемо Good game. <laughs> Бо я минулий раз подумав, що він сміється.
<laughs>
Типа такий, типа. <laughs> А це типа good game.
А. Так, зараз. Я так дивлюсь, я зламаю тут одну пічку, щоб не бігати.
Так, ламай.
Може навіть ще все закрито, щоб. Як security.
Так, там печера.
Ну, мені тут сподобався спавн.
Скелет. От fucking shit. Перепрошую.
Мазабіч. <laughs> Да, закрийся від нього.
Так, він мене бачить. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Чекай, я ж тобі броню навіть не доніс. Зайди назад.
Свалюю. Тікай звідти.
Закрий, закрий бігом.
<laughs> Я закрив. Бляха-муха, але там просто лава була.
Попробуй якось обкопати. Тебе вже дві броні.
Бачу. Там просто була лава, і він міг в неї впасти, але я в кінці вже біг і помітив, що там є прохід.
Ну, в мене все.
І він може в неї не впасти, а нормально пройтися. Бляха. Скелет — це так погано. Можна почекати, поки він деспавниться, звісно.
Блін. Та тут буде довго. Хіба що ми обидва з тобою вийдемо?
Ні, та, відійти звідси подалі. Так, він, походу, не знайшов прохід.
В тебе є якийсь там ще план, <laughs> як обійти?
Та ми зараз щось придумаємо. Ну, головне не.
А не можна зараз тут по боках покопати, щоб знайти залізо? Так, і по прямій лінії.
Я навіть знаю, де воно є. Тобто, ні, та не можна так робити.
А, жаль.
Ти ж.
Ну це якось не цікаво. Ну бо.
Ну, тобто, це насправді дуже правильно, тому що реально ти можеш.
Та то буде довго, але дивись, вони самі себе можуть вбити тако, копаючи. <laughs>
Бляха, де цей скелет? Щось він не повівся на мене.
На тобі залізну кірку. Я так розумію, ти швидше знайдеш щось цікаве.
А лука в нас немає?
<laughs> То йдемо шукаємо того павука.
<laughs> Лук би зараз дуже поміг.
<laughs>
Бляха, що ж з цим скелетом?
Блін, тут скакати треба. А, я ж тобі хотів дати ще одну кірку.
Так, і де цей скелет дівся?
Ай-яй-яй, фіспі. Ай, фіспі, ай-яй-яй. Та що б їм? А, тепер 30. Так, стоп, це напряжно, чувак. <laughs> Ну я тобі ще кірку кину.
В плані.
А де він був?
Він отам, де темно, бачиш, прямо.
Йомай, тут ще лава. Оце напряжно.
Отам, де темно, в кінці я там прокопав, і він звідти вибіг. Я не знаю, куди він побіг, будь дуже обережний. Він може десь забігти в боковий тунель. Бач, тут є прохід. Він міг, по суті, пройти до нас.
Та ж там ззаді ще лава є. Ну то я не думаю, що він. Ти йдеш перший? <laughs> Ти такий прокачаний зараз.
Мені цікаво, куди він пішов.
Чекай, я ж так само подивився. Ну щоб зараз так ззаді. Знаєш, тут так лава.
Тут, да, тут його немає.
Треба перекрити ту лаву далеко.
Коротше, так, я думаю, що це все фігня. Ні, треба так зробити, щоб він сюди не пішов. От да, от якось треба так зробити, щоб він от сюди не пішов. Я його чую.
Чуєш? В лаві?
Так.
<laughs>
Я чув звук кісток, дуже не люблю цей звук. Він не розуміє, а він не міг піти десь в бік? А давай тупо в бік покопаємо сюди. Але головне, щоб він десь
Чекай, там redstone. Нам якраз redstone треба поки що.
Не критично важливо, але треба.
Ми щось плануємо, типу. Я так.
Ні, та Redstone, типу, прикольний тим, що він зілля посилює. Ефект. Але да, нафіга нам посилювати зілля ефект, теж питання. <laughs>
Якщо ти один, то вип'єш. А чи ж в тебе ж є порох?
Так є.
Ото якщо зілля зробити, то офігенно вийде.
Якщо що зробити?
Зілля.
Ну да, треба його ще зробити якось.
Ні, ну я в Незер не дуже планую зараз йти.
<laughs> А я би пішов.
Ну але дивись, реально зараз. А, точно, у нас немає алмазної кірки. Ну я таке ліпше зробив меча. <laughs> Не треба нам кірку. Так, я ззаді. Я тобі відро кину.
Обережно будь.
Я візьму ту воду. Так, подивись. А, стоп, лава, йомай.
Зараз. Відійди, відійди, відійди.
Я відійшов.
Тут непонятно, що тут далі. А далі нічого, це добре.
Прикрий там лаву, щоб так спонтанно не.
Тобто перекрити лаву.
Ну так, щоб ми туди не попали по-любому.
<gasps> Скелет, я його бачу.
Втікай звідти.
Він мене не бачить, він дуже далеко.
А де він є?
Він там, де ми стояли, де я казав, що він є.
А, він тут во? О.
Бачиш його?
Та ні, я. Ти ж закрив. Я можу так спонтанно.
Ну, але він може до мене дійти, походу. Мені цікаво.
Чекай. А, я його бачу. Да, він тут з луком.
Йо-йо, він до мене побіг! <laughs> Я закрив.
Чекай, якщо щось ззаді, зараз попробую. Йо-моє, він таки в мене попав, хай йому грець.
Півтора? Як він тебе попав?
Да.
А що ти там робиш?
Та ж. Я ж пробував підкопатися, йо-моє.
А де він є? Він впав в лаву?
Ні, я його ще добиваю тут. Ай-яй.
Мені варто виходити, що він зараз мені запустить хедшот в голову.
Ні. Чекай, чекай.
Я стою.
Стій, стій, що там. Він ще зараз ще раз і мені його вдарити. Так, все, можемо виходити.
Фу.
Але. Ну, то ще пів хп добре.
Ні, ну півтора, да.
Добре, що ще броня була.
Давай. Тебе є бронік? Ти там нормально?
Та ж в мене нагрудник тільки.
Ну то давай я піду. А тут. Ух, тут заливати це все водою і тупо шукати алмази.
Ну то там вода була. А, я йду там воду візьму.
Давай.
І перекрию ту всю лаву.
Ой, тут краще обгородитись.
Бо спонтанно. А, ти закрив? То ж там склад. Маркос. О. Rifle. <laughs> Вони там разом. <laughs>
Та вони, походу, там з скелетом чи з ким вони там теж дрюкаються. Так, все, тут я.
О, Rifle вже 4. Чуєш? Не нагадує перший сезон.
<laughs> Да, нагадую.
Rifle вже так. Майстерно.
Що, ти взяв воду?
Та ж закриваю.
О, офігеть, пішли.
Став, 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 то важливо. Я не хочу ззаді скелета зустріти так. Чи зомбі.
Та вони так близько не заспавняться.
Ну кріпер може. Кріпер вообще.
І продам. На хардкорі може.
Кріпери обнагліли. Стоп, чую скелета?
Чую.
Це капець. Да, він десь зверху.
Але мені здається, вгорі.
Ну то поки що йдемо, поки може.
Я просто переконаюсь в тому, що його нема за спиною. <laughs> Бо коли будемо тікати, це стрьомно.
Та якось відіб'ємося. А тут ще кінець.
Та давай це каміння знесемо по кутах, подивимося, може з ним щось ховається. Я не думаю, що це заборонено робити.
Та я теж. Тож не так далеко.
От, факел.
Треба ж заставити конкретно.
Просто кути перевір, чи немає по кутах, можливо, щось таке. Може якесь залізо, може якийсь алмазик там
Я тобі був кинув просто кірку, ти маєш? А, добре. А, що? <laughs> Що я тобі допомагаю? Тут може ще.
Да, скелета я чую дуже. Та зараз будемо далі копати, якщо це.
Ну, то можна копати отут во далі, бо тут є лава.
О, залізо, залізо, залізо.
Ну, лава може бути.
Залізо. Так, а тут дуже стрьомно, якщо зараз зверху впаде скелет.
Воно продовжує. Та не парся. Поки що ще. А стоп, там що, дира? А, ти так думаєш?
Ми можемо вже зробити свій повний комплект броні? Я добуваю ще 6 заліза.
Та... Стоп, тут. Ти там акуратно, бо тут цей вже починається. А, тут вже шахта, чувак, акуратно. Тут цей гравій.
Боже, Ендерман, як ти мене налякав, йо-моє.
О. Стоп, в нас є по цьому. Я тобі був кину.
Кого? Та, є в мене така штука, да. Привіт, Ендерман. <laughs> У мене від...
Ні, я. Коротше, попробуй його вбити. Попробуй його вбити.
Та ну нафіг, ти що, в нього один удар, він зносить до фяки. Не чіпай.
Чувак, та ж такого.
А. Ну, а якщо він зараз телепортнеться звідси кудись, як ти потім будеш звідси виходити? Ти потім тут стояти будемо чекати, поки, типа, хизи.
Легко. Ну, але. Ну, я ж не хочу грати з цим.
Ні, не чіпай його, чесно, це дуже стрьомно.
<laughs>
Це капець як стрьомно. Та зніми її нахер ти на цей. Ну, просто йдемо від нього.
Та ж зараз ніч.
Йдемо від нього, пішли, тут нема що робити. Де ти казав, шахта є?
Я не казав. А. Я думаю, що тут в гравій вверху там шахта є. Я є.
А там скелет, я не хочу тут, я краще би прямо покопав.
То так зробимо.
<laughs>
А що так можна?
Де? Прямо? Ну, у нас закінчилась шахта, що ми маємо далі робити?
Ну. <laughs> А чекай.
Копаємо далі, прямо шукаємо ще якусь шахту.
Так. Логічно, логічно. Так.
Ну тут насправді це. А ну яка це висота? 12, треба трохи вище піднятися.
А нам треба 10. Це ж нижче.
Навпаки вище, тому що нижче ймовірність випадання шахти доволі низька. А от вище, отут, ну типу тут, десь на 16-му, там оці лавові озера.
А ми шукаємо шахту, ну не. <laughs>
<laughs> Ні, я серйозно. Про це, що типу нижче лавові озера, це ймовірність їх набагато вище зустрітися.
Та добре. Інтересно, як там мік. <laughs>
Так, де цей скелет?
А до речі, у мене є залізо. Давай, я якраз пічку схопив був.
О, давай я теж тобі дам залізо, у мене є. А ти яблука з собою носиш?
Та.
О, це добре, ти там їх не лишив.
Та там вже все.
Давай я тобі 14, в мене ще залізо є.
Бо туди Ну то давай.
І можна походу.
О, то якраз можна вже все робити.
Так, сет крафтити.
Я моя. Знову.
Так, знов чую лаву.
Знаєш, що буде найобідніше? Якщо нас знайдуть в шахті, і нам капець. <laughs> Ну бо в шахті лава.
Ну і що? Ми не здамося так просто. <laughs>
Я здаюсь, але я ззаді.
Ми втопимо суперника в лаві. <laughs>
<laughs> Ти освітлюй, бо це ризиковано.
Так. Я щось шарю, де шахта?
Ризиковано, точніше. Ну то я тобі поможу трохи. З ким воно там плавиться. О, до речі, у нас є кістки.
Є кістки в нас?
Да.
Ох, як це офігенно. Оце дуже гарно.
Це дуже гарно. У мене навіть є росток тут.
<laughs> А взагалі треба з собою все носити, смислу лишати я взагалі ніякого не бачу ніде.
О!
Гуч.
О! Це він, його зомбі їсть.
А, да, може бути.
Ні, він загорів.
Ні, він втопився в лаві.
<laughs>
Це було, до речі, перше, що я подумав, що в нього проблеми з лавою.
Та ні, він загорівся. А стоп.
Та він згорів! Пише, згорів до смерті.
А. А, ну то супер. <laughs>
-1. Ну, напишу йому good game. <laughs>
Not bad. Чекай.
Bad game.
А. Я правильно написав?
Not bad. Ну, нормально. А, ні, не по-моєму, неправильно. А, ні, правильно, правильно.
Fuck.
Коротше, я, знаєш, у мене теж англійська це така.
Короче, забудемось. <laughs>
Падон, 1 хп втратив.
Чекай. Дивись, вони вже всі жовті.
А, от як правильно писати.
Доктор Ані десятку має? Ого. А Мік що 0?
Як?
Мік все вилетів?
Та вже давно!
А, я щось втикаю.
Чи ж. Як правильно писати? Я що, щось не так написав? <laughs>
По-моєму, через A треба писати було, а не через І.
А ти подивись, як я написав.
Та ладно, фіг з ним, йдемо далі. Треба шахту знайти, я вже задовбався тут ходити по цих.
Так, нам головне, що тут зараз склад ззаді не заспавнився. Тому я тут стою.
Так, ми зараз не порушуємо правила, ми шукаємо печеру.
Да, поясни їм.
<laughs> Не було, типа, умови, на якому рівні треба шукати печери. Ми шукаємо печеру саме на цьому.
Тим більше кажи, ми ще верх граємо. То вже.
Так, ще, да. Бляха, але я, до речі, реально, мене це вже само підхарює.
Ай. Все, мік задовбався стояти <laughs> на спавні.
Да.
Так.
А це обідно, капець. Прикинь, типа, да, це реально обідно. Я би тут зараз.
Та боже.
Так.
Ну, у нього ще є там напарник, то що в їхній команді.
Та де, який у нього напарник?
Що? А, Гуччі теж здох?
Ну так, він ж цей. А ні, чи Гуччі грає, я не знаю, чи його пустили назад.
І ми. А ні, а Гуччі. Та стоп.
Ну, в нього десятка, але він точно втрачав вже ХП, так що я думаю, що.
Але ж дивися, Мік коли здох, то в нього там. А він, певно, типа, знаєш цей? Не респаунився.
Може бути.
Ну я роблю собі штани і.
Угу.
Певно, ми вже собі можемо броню доробити.
Так, доробляй броню всю.
І йдемо на противників. <laughs>
Ну, в цій ситуації, до речі, це цілком реальний варіант.
Бо у нас вже все є. Ні, у нас ще капчиків нема.
Да, враховуючи, що сильні суперники постраждали, а в нас майже повний ХП, то типа це нормально.
Майже. Але було б ж таки добре лук знайти.
Так, майже.
Дуже було б непогано.
Да, от лук реально нам поміг би.
Я якраз снайпер. <laughs>
Бляха, а я так насправді хочу знайти три алмази і зробити кирку і піти в пекло. <laughs>
Мечта моего детства. <laughs>
Ні, та це круто, на хардкорі піти в пекло. Я ніколи ще не ходив.
Та й ну, там, певно, газ, те вообще.
Та гасти це не найбільше.
Чувак, я тобі ззаді кинув цю. Ти диви акуратно, бо гравій — це така підла штука.
Да, я теж акуратно. Так, тут залізо ж.
О, залізо, на.
Але я просто не бачу сенсу, чи нам воно. Ну, хоча, да, берем.
Надінь на головку. Залізо треба, чувак. Дуже треба.
Де ти кинув? Що ти мені? А, кинув. А ти тапочки мені не зробив?
Тапочок ще немає цього.
А, ти ж нема заліза. Блін, що це у тебе за звуки такі, я щось налякався.
Та то нічого.
Так, печера, печера.
Угу.
Нема. Давай я сюди піду.
Ти йди, я ще йду там переплавлю.
Угу, давай. Я піду що тут покопаю. Печера.
Ну щоб зараз сервер не кікнув. І ми так наверху не появилися.
Що він ти має кікнути?
Ну, а вдруг щось там, перезагрузка.
Ні, та такого ти що.
Та можливо.
Так. Ну що, давай будемо залізному копати вже.
Ну. А стоп, я маю. Чекай.
Я теж маю.
То будь цей трохи редстоун.
Вугілля мені потрібно, тому що в мене вже закінчилося.
Я маю.
Та я вже заберу, не наше, не бігай. Я такий мінімальний свій запас буду мати. На всяк випадок. О, ще залізо.
Так, чекай, треба ногою світло виключити.
<laughs> Сильніший.
<laughs> Ну. Так. Я тобі вже таки дороблю цю броню.
Так.
Мені ж треба два заліз. Рівно.
У мене, до речі, є вже. У мене є 3 заліза.
О, непогано.
Я піду тобі віддам його.
<laughs> Я йду тобі капці дам.
Ох, ніфіга собі ми вже прокопали.
<laughs> Чуєш? Це все легально. <laughs>
Ні, та я вже сам задовбався, я би вже походив десь по якихось печерах. А тут щось вообще галя.
Ти диви, бо там так ще наткнешся на цю. А, я тобі таке дам відро.
Ні, я так хочу знайти оцей. Якраз ущелину, воно прикольно.
Мене напрягає. <laughs> Ну на тобі воду, раз ти так стараєшся.
<laughs>
Має тобі щось бути.
Ладно, окей, я вже схарився, треба копати десь трохи вверх.
О, pad0n.
Та, падон.
Pad0n. А, ні, то вже DiMoN. <laughs> Подиви, вони вже майже всі побиті. <laughs>
Ну, це ще кажу, це нам тут нічого ще не означає. <laughs> Вони ще можуть все виправити.
Головне, щоб зараз такий один склад не виправив всю ситуацію на мінімум.
Да.
Так. Ой, я чую павука. Чую?
Ні. А можеш там покопати трошки, знайти, може десь вхід знайдеш до нього?
Ні, чувак. <laughs> Я. О, стоп.